Алфавіт потрібно знати, гарно літери вивчати, потім їх складать в слова, розмовлять ними щодня. А найперше у рядку, ніби дівчинка в танку. А у слові є дорога, А у слові перемога і багато дуже А вимовляємо щодня. Бігли буси попід тин, бачив буси кіт Мартин, заходився їх збирати, на хвоста собі чіпляти. Ваня взяв відро води і полив усі сади. Восени сади гукають, щедро Ваню пригощають. Гава лісом пролітала, гава пісеньку співала. Кар, кар, кар. Усім у лісі, я присіла на горісі. Усіх чую, усіх бачу і до кожного прискачу. Не соромтеся, гукайте, смачним чаєм пригощайте. Гуска голосно гекала, гусеняток рахувала. Гелготіли гусенята, обійняли маму й тата. Дощ дрібненько дріботів, подразнити всіх хотів. Дехто дощику боявся, парасольками вкривався. Егегей, звенять цимбали, аж дуби поприсідали. Егегей, гучніше, так, нехай чує нас усяк. Є у мене кошенятко, в нього чорні носик й лапки, чорні вушка, чорна спинка, бо прудке, немов пружинка. Жаба журиться журливо, у очах у неї диво, біля неї люблять всіх, а її ніхто не зміг. Заєць, зебра, змія, зубр заховалися за дуб. Козенята погукали: ви ще нас не зачекали. І без неї не буває, І усюди випливає. З І читаємо слова. І – це буква голосна. Іра зірку малювала, вдало колір вибирала. Зірка Ірі засміялась і у зошит заховалась.
Їжачок їв сироїжки від голівки аж до ніжки. Їжачиха подивилась, біля їжачка вмостилась. Їжі мало, зовсім трішки, бо маленькі сироїжки. Йосип зойкнув і злякався. Йод із пляшки розіллявся. Взяти лиш хотів краплину, та облив всю сорочину. Кряче качка, кря, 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 кличе криком каченя. Каченя кудись поділось, між травою загубилось. Не згубилось, я ось тут, де фіалочки цвітуть. Лялька Ліна лягла в ліжко і взяла з собою кішку. Кішка спатоньки не хоче, Ліні казочку муркоче. Мама дивиться на Машу, щоб та їла гарно кашу. Я не хочу, каже Маша, бо гаряча манна каша. Носить Настя у руці кольорові олівці, намалює огірочки, що присіли біля бочки. Оля палицю дістала, гусеняток розігнала. Бабця: що ти робиш, Олю? Я жену їх за тополю. Пішов Пилип по петрушку, щоб зварити смачну юшку. Тут на грядці все зелене. Де ж петрушечка для мене? Рано вранці сонце встало, всіх в долоні обійняло, річку, поле, ліс, долину і високу тополину. Сніг сніжок метелиця, лісом, полем стелиться, ще й за пагорбок біжить, всі стежини забілить. Тату, тату, скоро свято, і прийде гостей багато. Застеляєм скатертину на цю радісну хвилину. У, це потяг так кричить, він далеко десь біжить. У, ще вітер нам співає, коли хмарку здоганяє. Фарбу в руки Петрик взяв, вмить паркан розмалював. Фіолетові фіалки, синє небо, білі хмарки. Здивувалася Катруся, мабуть, я й собі навчуся. Ходить лиска по ліску у руденькім кожушку. Ходить, хвостиком виляє, сама себе вихваляє.
Це не казка, це не сон. В зоопарк приїхав слон. Завтра ми поїдем теж. Буде радощів без меж. Червоненькі черевички для Ганусі і Марічки мама з татом купували, щоб дівчатка танцювали. Шила Шура шапку Саші, Колі, Наді і Наташі. Обіцяла ще пошити рукавички для Микити. Щука грамоту вивчала, по воді хвостом писала, та нічого не вдавалось, бо водичка розбігалась. Юхим варив смачну юшку, додав перцю і петрушку, як зварив, посмакував, ще й сусідів пригощав. Яблучка падали у траву зелену, весело котилися під ноги до мене. Які ж вони сонячні, щічки в них червоні. Я візьму ці яблука у свої долоні. М'який знак в словах буває, свою справу добре знає. Він пом'якшує деталі, щоб читати легко далі.